Ось чудні якісь жидкі гвозді, я так понял, з таким носиком интересным. Пистолета не надо, сразу нажимаете. вісімнадцять доларів. Всякі силикони, герметики. Ну, найдешевший побачив ось три долара. Ну, це грубо сто гривень. А так, в основному більше десяти доларів. В принципі, такі ціни похожі, як у нас. Тоже триста, виходить чотириста гривень. Силикон. Я собі дві лопатки таких купив для натяжних. Ну, ще не пользувався, вони мені наче неудобні якісь. Шпательочки, ціни. З ручки на валики в них окремо. Приблизно десять доларів. Ванночки. Ось валики окремо на себе. Ну, воно пачками тут у них продається, я так понял, бо сорок доларів один дуже дорого. Ось десять доларів один.